Детальний відеоогляд офісного шкіряного крісла оливкового кольору. Крісло обладнане металевою хрестовиною, коліщата справні. З правої сторони регулювання висоти працює відмінно, газліфт тримає. Посередині є ручка, яка відповідає за жорсткість гойдання крісла. З цієї сторони сам механізм мультиблок, тобто можливість гойдатися на кріслі та зафіксувати його в одній з п'яти позицій: нахил спинки та сидіння. Крісло виконане з натуральної шкіри. Шкіра дуже якісна, приємна на дотик. Зараз оглянемо стан шкіри. Це сидіннячко. Як бачите, стан шкіри наближений до відмінного, з урахуванням того, що крісло все ж таки було у використанні і є вживаним. Спинка також натуральна шкіра. Код крісла, е, крісло номер вісім оливкове, тому що у нас є кількість таких крісел. Підлокітнички ми перешивали в натуральну шкіру. Від попереднього користувача підлокітники, шкіра на підлокітниках була з певними дефектами. Вигляд кріселка справа. Теж все гаразд. Ззаді спинка обшита якісним шкірозамінником. Шкірозамінник цупкий, якісний, заводський. Незважаючи на те, що крісло було в користуванні, стан шкірозамінника також практично відмінний. І вигляд крісла зліва. Крісло має таку підтримку для поясниці, така подушечка, вигин під спину і така нагнутість під голову для підтримки голови шиї. Отже, крісло, можна сказати, практично в ідеальному стані і по технічних характеристиках, і по стану шкіри.